Доброго дня, підписники, глядачі. Сьогодні у нас 29 квітня. Прийшла дивитися все, що наробив мороз. Значить, оце розсада капусти пекінки. І це розсада капусти агресор. Вона в порядочку. Ось, дуже гарна. Така, що можна вже її висаджувати. Ось. Але не все так добре. Оце теж агресор, агресор, агресор. Все вона росте. Оце ціла грядочка агресора буде оце. Але в теплиці. І показувати боляче. Підв'язала, була гарні такі огірки були. Ось такі плелись уже по саму цю ниточку, ось так, сантиметрів по 20 вже були. Але мороз своє діло зробив. Ось. Все, вони померзли, видно. От які не померзли, це трошки, але теж їх приморозило трішки. Тут капусточка була. Ну, капусту в теплиці не тронуло, це цвітна. Капусточка, вона залишилась. А от огірочки, ось видно, як їх. Буду сьогодні пересівати, нічого, по такому будемо жити. Нічого страшного. Не будемо розстраюватися із-за такого. Оце рання капусточка, вона теж гарна. Але є рання і на вулиці, і пізня на вулиці. Ось прикривала, посадила я була собі капусту пекінку, і я накрила зверху тільки ось такими ящиками. Ну, більш не від холоду, а від собак, які бігають, щоб вони її не потоптали. Значить, а ось дивлюсь сама, як ото кажуть, фонарію, <laughs> щоб не заматюкатися. І хочу вам показати, як капуста не боїться морозу. Не слухайте нікого, прикривайте. Навіть якщо пишуть -1, у нас писали -1. Я гарно її подивилась, вона гарненька, думаю, нічого з нею не станеться, -1, вона не боїться, навіть -3. Але ж ні. Вона ось вся пожовкла. Не знаю, чи вона відійде, чи ні. Але ось так пожовкла. Це пізня капуста. А ось рання капуста теж пожовкла. Це звичайних сортів, іюнська там є, і пізня амагер, харківська зимова, кам'яна голова. Не знаю, чи вона відійде, але зразу на ранок, після того, як мороз її приморозив, я її зразу пролила антистресом. Не знаю, чи це допоможе, чи ні, але вона, ну, жовтизна як була, так і є, але вона просто що підняла листочки вверх, що змінилось, і все. Не знаю, що очікувати, але дякую всім за перегляд. Надіємося, що це останні приморозки були в нас, та взагалі в Україні. Всім гарних, тихих днів.